Я дуже хотіла би окремо зупинитися на питанні, яким чином НБУ відніс кримчан до нерезидентів. Дійсно, на сьогоднішній день в законі суб'єкти, які зареєстровані або проживають на території Автономної Республіки Крим, вони віднесені в межах податкового і митного законодавства до нерезидентів. І крім того, в законі ще є норма, відповідно до якої Національним банком надано право встановлювати платіжні і розрахункові режими для цих суб'єктів. Тому на цій підставі Національним банком було прийнято рішення віднесення суб'єктів, які зареєстровані і проживають на території Крим, до нерезидентів. Але я хочу звернути вашу увагу на те, що це зовсім не обмежує ті розрахункові режими, які на сьогоднішній день діють для резидентів України. Тому що платежі можна здійснювати як в національній валюті, так і в іноземній валюті. Рахунки можна відкривати як в національній, так і в іноземній валюті. Ними можна користуватися і здійснювати платежі як на територію Криму, так і з Криму на материкову частину України. Ми на сьогодні визначили, що суб'єкти, які зареєстровані, проживають на території Криму, вони віднесені до нерезидентів. І на сьогодні як юридичні, так і фізичні особи, які мали відкриті рахунки в уповноважених банках на території України, вони мають ці рахунки переоформити. Для цього фізичні особи мають подати заяву відповідну до уповноваженого банку, і уповноважений банк здійснить таке переоформлення рахунку. Насправді операції, які здійснювалися раніше по такому поточному рахунку, наприклад, в національній валюті, вони будуть здійснюватися і тоді, коли клієнт переоформить в цей рахунок в рахунок як нерезидент. І якщо, наприклад, фізична особа, яка зареєстрована на території Криму, але вона проживає на материковій частині України і тут працює, отримує заробітну плату на свій поточний рахунок, вона зможе її і надалі використовувати на свої потреби. Якщо фізична особа захоче здійснити переказ коштів в національній валюті в Крим, вона може здійснити такий переказ і, крім того, ще за допомогою використання платіжної картки можна зняти кошти на території Криму і, крім того, цю платіжну картку можна використовувати і на материковій частині України. Тому ніяких обмежень щодо режиму рахунків на сьогоднішній день, навіть у тому випадку, коли такі рахунки будуть переоформлені, на нерезидентів не існує.
Що стосується юридичних осіб, то юридичні особи дійсно мають закрити такі рахунки, і якщо вони надалі хочуть здійснювати діяльність на території материкової частини України, необхідно зареєструвати на території України, зареєструвати представництво і відкрити поточний рахунок представництва в Уповноваженому банку України і здійснювати вже розрахункові операції відповідно до режиму поточного рахунку представництва на території України. Для фізичної особи необхідно подати тільки заяву для переоформлення рахунку, а юридичній особі дійсно треба закрити рахунок, і цей рахунок треба зареєструвати представництво. Це дійсно додаткові труднощі для такої юридичної особи. І вже тоді на підставі реєстрації представництва на території України можливо відкрити інший рахунок. У тому випадку, коли фізична особа, яка зареєстрована на території Криму, хоче відкрити депозитний рахунок, вона повинна звернутися до банку, і такий рахунок їй буде відкрито. Єдине обмеження, яке на сьогоднішній день існує, такі рахунки не можна відкривати в російських рублях, відповідно до норм цього сьогодні діючого закону. Крім того, хочу звернути вашу увагу, що мешканці України, які мали на території Автономної Республіки Крим майно, в тому числі, наприклад, нерухомість, на сьогоднішній день можуть здійснити платежі за утримання цієї нерухомості. Ви маєте звернутися до банку, і зі свого поточного рахунку ви можете здійснити такий платіж як в національній валюті, так і в іноземній валюті на територію Криму.